І так би той острів і залишався закинутим, якби американці не зафіксували там радіоактивність. Щоб переконатися, що там не роблять нічого, що загрожувало б демократії, на місце відправили морпіхів армії Об'єднаних Держав Америки. Безпосередньо гра починається на гелікоптері. Ми з напарником Делвіном летимо на гелікоптері над Охотським морем. Отут я як колись, так і зараз зловив вайби Call of Duty 4. Навіть підсвічування імен дружніх персонажів є, що підсилює це відчуття. Тому довгий час я думав, що ця гра розроблена на рушії Call of Duty. Ще й видавцем виступає Activision. Але насправді це Unreal Engine. І дивно, чого я так думав, оскільки перед стартом гри показується логотип Unreal Engine. Розробником Singularity є студія Raven, яка також відома своєю серією ігор Star Wars Jedi Knight, а також Quake 4, Wolfenstein 2009 року і таке інше. І пізніше вони докладуть руку до серії Call of Duty, допомагавши розробити третю Modern Warfare та створивши Call of Duty Ghosts. Як на мене, непоганий список. Але, на жаль, студія вже давно втратила незалежність і не робить власних ігор.